Всім привіт! Сьогодні ми будемо готувати салат коричневий. Я думаю, що ви про такий навіть не чули. Залишайтесь з нами, зараз розкажу рецепт. Нам знадобиться сіль, морква, цибуля, майонез, гриби та куряче філе. Для початку нам треба розрізати філе навпіл, щоб воно швидше зварилося, і поставити на вогонь. Далі моркву натираємо на крупну терку та цибулю ріжемо напівкільцями. Наливаємо на пательню олію та робимо зажарку з моркви та цибулі. В цей час підсолюємо куряче філе. Коли підсмажилась зажарка, додаємо гриби. В мене гриби порізані та заморожені. Якщо у вас свіжі, то їх треба порізати кубиком. Готове куряче філе та засмажку перекладаємо в тарілки для охолодження. Нарізаємо м'ясо кубиком та додаємо до засмажки. Дрібка солі та заправляємо майонезом. В цьому салаті дуже просте поєднання продуктів, але це неймовірно смачно. Ставимо лайки та підписуємось.